Доброго дня, мої любі! Сьогодні я вам пропоную долучитися до досліда з водою. А як саме ми це будемо робити, дивіться далі. Досліджувати ми будемо сьогодні воду, адже вона може змінюватися під впливом низької температури, перетворюючись на лід. А для того, щоб у вас вийшов ось такий гарний дослід, вам для цього буде потрібно ємкість для нашого досліду, заздалегідь заготовлені зернятка папужки, зелені листочки, ягідки калини та крупичка. І, звичайно, наша вода. Ну що, готові? Поїхали! Беремо ємкість. Щоб вийшов у нас всередині кружечок, ми кладемо банку. Беремо заготовлені наші зернятка, ягідки калини та зелені листочки і починаємо прикрашати нашу ємкість навколо. Ось так, розкладаючи зелені листочки. І ще один, ось так. Наступними будемо прикрашати ми калиною, червоними ягідками калини. Ось так. Розсипаємо по всій ємкості нашу калину. Подивіться, яка краса, які кольори. А ще дуже полюбляють нашу калину їсти пташки, особливо зараз взимку, коли холодно і їм нема що їсти. Ось так. Наступна буде в нас крупичка. Її також ми розсипемо навколо нашої ємкості. Ось так, розсипайте, не бійтеся, сипте, сипте. І ще трішечки. Ось так. Наступні будуть зернятка папужки. В мене вдома живе папужка, я взяла трішки її зерняток, щоб також нам прикрасити наш дослід. Ось так ми розсипемо. І ще візьмемо трішечки ось тут. Ось так. Давайте ми їх всі сюди і висипемо. Отак по колу. Ось так розсипаємо. Ось. Дивіться, яка краса в нас виходить. І давайте висипемо ще нашу крупичку, яка залишилася. Ось так. А тепер беремо нашу воду і наливаємо в нашу ємкість для досліду. Ось так, обережно, не поспішайте.
Тільки не наливайте дуже багато води, бо вона у вас буде застигати дуже довго. Ось так налили. Тепер беремо нашу ємкість з дослідом і несемо, кладемо в морозилку або в морозильну камеру і чекаємо, поки воно застине. Ось так. Ну що ж, наш дослід готов. Дивіться, я вийняла його з нашої форми, прив'язала ниточку. Дивіться, яка краса в нас вийшла. І завтра я цей дослід наш повішу на дерево. Дивіться, як гарно вийшло. Сподобалося? Ну що, сподобався вам дослід? Завтра я цю красу повісю на дерево і будемо пригощати наших пташок, тому що вже за вікном темно. А тепер чекаю я на ваші гарні ось такі досліди з води. До нових зустрічей! До побачення, малята!